Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас таке відео, така історія з хеппі-ендом, відео про поговорити. А поговорити в нас народ любить. <laughs> Так. Ну, значить, зайду здалека. Що буде, якщо комусь повірити або понадіятися на чиюсь професійність, адекватність, чесність, освіченість і так далі. Значить, скажу зразу, що аудиторія каналу «Дядько Максим», це я про це знав давно, мені редактор наш про це регулярно нагадує, що таке враження, що дивляться відео під мікроскопом. От, причому не просто мікроскопом, а мікроскоп, я не знаю, з люксометром, тепловізором, барометром, манометром, герцометром. Ну, коротше, зі всіма приладами настільки прискіпливо люди дивляться відоси. Ну, це для мене велика похвала, і я радий, що в мене така уважна аудиторія. Що люди не дивляться просто тако, знаєш, о, а дивляться, бо хочуть для себе щось відловити і прийняти участь в якійсь дискусії. І так, зайду ще з одного боку. Я завжди, ви це бачили по відео, стараюся, коли щось розбираю нове, мені невідоме, максимально ретельно все знімати на відео, ну, для себе, так? Знімати на відео, фоткати, значити, ставити мітки, ну, коротше, максимально фіксувати, як воно було, особливо ті вузли, які я розбираю вперше, щоб потім не було упс, що з цим робити, як воно стояло. Я це роблю на основі такого свого наївного бачення, що до мене воно було зібрано правильно. Я наївно, в силу своєї безграмотності вірю, що до цього це зробив завод-виробник, і так воно має бути. І я мушу зібрати так само. Винятком тільки є, коли ми щось тюнінгуємо, переробляємо, міняємо під себе, викидаємо, вирізаємо і так далі. Так? І так було з Favretto. Я буду вставляти коротенькі відеоврізки. Я Favretto розібрав, я витягнув мотор.
Я витягнув насос. Отакий маленький насосик. Зараз покажу вам бренд його. О! Ну, потім в процесі реставрації я насос розібрав і детально перефоткав, що воно як було, і зібрав його назад, використовуючи оцю фотошпаргалку, лише помінявши ущільнення. Лопасті в нас були за точкою так во до мене. Лопастів 15 штук. Отакого. Ставимо всі 15 лопастів. Сама кришка насосу. Тут теж о-рінг. Я вже його поміняв. Отаку во. Мітки до міток. Так, все. Ну що, трошки такого. Зняти його і поставити туди — це є цілий подвиг, чесно. Тому що треба спочатку закинути насос всередину. Так. Тепер той насос звідтам через дзюру треба подати в інше відділення. Так, кран поки заберемо.
Так. От. Тепер він там. Тепер прикол в чому? Тепер треба вчепити фланець. Скажіть, будь ласка, як вони отут отвори просверлили і різьбу нарізали? Певно, якийсь в них спеціально обучений малець <laughs> є, тому що доступу до того нема. Малець. Ставимо фланець. Потім ставимо то, потім будемо пхати якось мотор. Далі <clears throat> проміжний фланець між насосом і двигуном. Стальна деталь, зроблена методом зварки. Так, як він там має бути? Широким. Отако. Так. Так. Так, вчепив фланець. Тепер треба за шнурок краном підняти насос, подати туди і закріпити отими двома болтами великими 16. А тоді вже вчепити шланги і всасуючий патрубок. Інакше не буде брати. Інакше не буде. Інакше не буде брати. О, а я йобкав, мучився. Мучився тоді, курва. Йобкав. Без крана, коли розбирав. Так, що таке? Так, поставив насос і накрутив шланги високого тиску.
Потім вчепити колокол, потім вчепити насос на колокол, потім попасти двигуном в муфту і це все там скрутити. Дуже класно, коли нема стола, коли нема гідроциліндрів. І це можна зробити через верх, пропхаючи руки, підстраховуючи собі це все краном.
Но зробити це потім, це як в тому анекдоті про гінеколога на стройці. Через замочну скважину поклеїв в кімнаті шпалери. Коротше, <clears throat> я насос розібрав, гумки поміняв, зібрав все так, як було, поставив, а воно, курва, шумить, а воно свистить.
Так, то є дебют. Перша головка в нас від фури.
Воно так не сильно голосно, знаєте, ну скільки неприємно. Неприємно, ну так якби от стоїш з кимось говориш, його не треба перекрикувати. Ну от цей от шум, він неприємний. Є в мене такий друг В'ячеслав, який займається гідравлікою з Дніпра. Я до нього звернувся з цим питанням. Це той чоловік, який подарував насос для Шаута. По-всякому ми пробували це зробити на віддалі. <clears throat> Крутити регулювання, тиск, розхід і так далі. Потім було прийнято рішення попробувати вкоротити заборний патрубок, щоб зменшити площу і опір на всасі, так, на заборі масла. Це нічого не дало, зразу кажу. Ну і В'ячеслав каже, прийдеться тобі його знімати і відправляти до нас на стенд. Ну, я зразу почав противитися, та ви що, та там зняти це цілий подвиг, та то я його треба знімати стіл, треба знімати гідроциліндри, це жах. Ну, В'ячеслав каже, сказав мені то, що я знав завжди. Треба підібрати настрій, треба підібрати момент, підібрати час. Врешті я довго ходив, м'явся, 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 я врешті час підібрав. І все-таки я його звідти витягнув. Зняв мотор, витягнув це все разом. Ну, зняти легше, ніж поставити. <laughs> Вага насосу орієнтовно 40 кг, вага колоколу десь 30 і мотор десь так само 40-45. Ну, коротше, зняв. Відправив я йому на стенд, він його поставив, підключив, да, свистить, дійсно свистить. Розібрав і пише мені в Viber. А ти неправильно поставив лопатки на насосі. Не може бути! Я беру фотки, як воно було зібрано до мене, і я поставив точно так само, як було. А він каже, це неправильно. Має стояти по-іншому. Я звернувся на фірму Motor Impex, зв'язали мене з менеджером, такий толковий хлопака. І він мені скинув фотку з мануала. Я ще, крім того, сам гуглив мануал. І там чітко видно в мануалі, що лопатки мають стояти в іншу сторону. В'ячеслав лопатки перекинув, поставив на стенд. Відрегулював, прислав.
А сейчас мы ему поднимем давление. Все, звук пропал.
Далі почалося саме цікаве, як його поставити назад. <laughs> Коротше, довго ми з моєю музою придумували, як це зробити. Врешті зробили по принципу, так як ми з Ігорком колись пхали мотор в колону Елки. Ми взяли довгий швеллер, десь на 1 до 4 кранбалкою я тут підв'язався, на цей край насос з колоколом зразу, на цей край муза сіла і <laughs> маніпулюючи, а я тут керуючи, ми це діло запхали. 2 години мучився, трохи пальці позбивав. Спочатку запхав насос, потім там лівою рукою у такому положенні вчепив той патрубок заборний і вихідний, потім вчепив мотор. І результат зараз я вам покажу. З заміром шуму по шумоміру. Я не знаю дотепер, чи камера передає звук. Зробимо два експерименти. Я включу дрель, я включу фен, і я включу Favretto з заміром шуму. Ну, станом на зараз проблема вирішена. Звідси вердикт. Вік живи, вік учись, і все рівно дураком помреш. Вердикт номер 2. Всюди, де є люди, там є людський фактор. Людський фактор є і на заводі Favretto, і на заводі Берарма, де ці насоси збирають. Можливо, ці лопатки перекинули якісь, я не знаю, ремонтники чи перекупи, які той станок лазили. Ніхто не знає, як це сталося. Ну, але результат отакий. Нікому в тому життю не можна вірити, все треба розбирати, перебирати, вникати і робити. Ну, от якось так. Це зайняло трохи часу, станок стояв відключений майже тиждень. Ще раз скажу, що це було дуже правильне рішення почати приймати замовлення з нового року, бо то би було дуже обідно, коли б люди навезли, а на тиждень станок випав з роботи. Тому отак от. Зараз йдемо до верстату, я вам покажу результат. Ну, вкотре дякую всім за активність і всього всім найкращого. Робіть гарно, тримайте міцно свого горобчика, бережіть себе і будьте щасливі, а також цінуйте людей, які поряд з вами. Успіхів! І так по порядку. Шумомір. От я говорю з вами, ви бачите циферки, так? В умовах тиші 30. Фен.
50-55. Ні, так? Нон-стопі. Болгарка. Тепер Favretto. Чуєте, як шум падає вниз? Я буду вставляти вставки, яким був шум до того. Ти дивись, працює. Так взагалі безшумно. А до того було отак. Класно! Чітко, в натурі клас! От і все. Всім дякую за увагу, всім дякую за активність.